Президент США Дональд Трамп висловив сподівання, що Росія ухвалить правильне рішення на шляху до припинення війни з Україною. Про це американський президент заявив під час спілкування з пресою у Вашингтоні перед переговорами з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Щодо свого ставлення до пропозиції тридцятиденного перемир'я, в Москві у четвер Путін сказав, що загалом погоджується з цією ідеєю, проте наполягає на тому, що перемир'я має привести до довготривалого миру. Питання завершення війни в Україні в четвер в Москві з російськими посадовцями обговорює спеціальний посланник Білого дому Стівен Віткофф. Про все це маємо можливість поговорити з Юлею Ярмоленко. Вона приєднується до нас з Білого дому. Привіт, Юлю.
Вітаю, Наталя.
Юлю, більше доби тривала тиша з боку Росії щодо пропозиції тридцятиденного перемир'я. Нарешті ми почули заяви Путіна. Як на них прореагував Дональд Трамп і що відомо про деталі перемовин американських та російських посадовців?
Наталя, ми знаємо, що принаймні планувалося, що сьогодні спеціальний посланець президента Сполучених Штатів Стівен Віткофф мав би зустрітися із російським президентом Владимиром Путіним. Зараз у Москві вже одинадцята вечора, але наразі ми не маємо офіційних повідомлень про деталі цих перемовин і чи відбулися вони загалом. Що цьому передувало? Ми знаємо, що сьогодні, власне, помічник президента Путіна Ушаков в інтерв'ю російським телеканалам сказав про те, що тридцятиденне перемир'я – це буде ніщо інше, ніж можливість для українських військових перепочинути. А Москва, буцімто, як сказав він, хоче все ж таки тривалого миру, але, безумовно, на умовах Москви і з урахуванням їхніх занепокоєнь. Пізніше ми почули певні ремарки щодо цього і російського президента Владимира Путіна. Він сказав, що в цілому загалом погоджується із ідеєю перемир'я, але, каже, має дуже багато запитань щодо того, хто буде гарантувати цей режим припинення тиші та інші питання, які він, зокрема, хотів би обговорити з американським президентом Дональдом Трампом. Сьогодні ж Дональд Трамп, американський президент, мав зустріч у Білому домі із Марком Рютте, генеральним секретарем НАТО. І перед цією зустрічю він, відповідаючи на питання журналістів, сказав, що він не проти або зустрітися із Путіним, або поговорити із Путіним, але він сказав, він хоче швидких рішень. Що ж до перемовин у Москві, то сказав, що наразі він очікує повідомлень офіційних від переговірної групи. Він сказав, що він чує позитивні новини і сигнали, але він каже, хоче дочекатися остаточних кінцевих результатів. Ось, власне, його слова.
We're getting words that things are going okay in Russia. Uh,
Ми чуємо, що справи в Росії йдуть добре, і доки ми не почуємо про остаточний результат, це нічого не означає.
Але зараз відбуваються дуже серйозні дискусії з президентом Путіним та іншими, і сподіваюсь, вони всі хочуть покласти край цьому жаху.
Hopefully, uh, they all want to end this nightmare. I get I pictures every week.
Це жах, це жахлива річ.
I get pictures which I almost don't want to see.
Я отримую фотографії щотижня, мені показують фотографії поля боя, які я майже не хочу бачити. Це так жахливо бачити, як молоді люди лежать, втрачають руки, ноги, голови на полі бою.
Arms, legs, heads laying all over the field.
Це найжахливіша річ, яку ви коли-небудь бачили, і це має припинитися.
That is with.
Наталію, президент Трамп сказав, що Росія, якщо Росія не погодиться на умови перемир'я, про які, власне, домовляється зараз у Москві американська переговірна група, то це буде, каже Трамп, великим розчаруванням для усього світу. Прокоментував сьогоднішні заяви російського очільника, а також і український президент Володимир Зеленський. Він сказав, що заяви Путіна є маніпулятивними, але очікуваними. Він сказав, що російський президент боїться напряму сказати Трампу, що він не хоче припиняти бойові дії. По суті, він не каже остаточного ні, але тільки затягує процес. І український президент закликав Вашингтон тиснути на Москву і, зокрема, запровадити санкції.
Юлю, ми почули, президент Трамп сказав, що відбуваються дуже серйозні дискусії з Путіним. А про які деталі перемовин з українською стороною розповів президент Трамп?
Та, ти знаєш, Наталю, трошки сьогодні, спілкуючись з журналістами, американський президент привідкрив деталі про те, які розмови ведуться і велися із українською делегацією у Саудівській Аравії. Він, зокрема, сказав, що, безумовно, перемир'я, угода про перемир'я – це перший крок. Але вони також говорять із Україною про те, що буде далі, якими можуть бути умови кінцевого миру. І, зокрема, він сказав про те, що обговорювалися різні речі, зокрема, на які поступки може піти Україна, обговорювалися і питання територій, які території Україна може залишити, може повернути, а які не вдасться повернути. І також він сказав, що обговорювалося і питання НАТО. Зокрема, ми знаємо, що українська сторона наполягає на важливості НАТО як гарантії безпеки для України, але те, що ми почули від американського президента, так виглядає, що він дотримується своєї ранішньої позиції про те, що про НАТО Україні варто забути. Давай послухаємо.
Would like to see a ceasefire from Russia.
Ми б хотіли побачити, що Росія припинила вогонь, і ми не працюємо у темряві.
And we have are not working in the dark. We're discussing with Ukraine land and uh, pieces of land that would be kept and lost, and all of the other elements of the final agreement.
Ми обговорювали з Україною питання території, шматків землі, які будуть збережені і які будуть втрачені, а також інші елементи остаточної угоди. Є питання електростанції, дуже великої електростанції.
There's a power plant involved, a very big power plant involved.
Кому дістанеться ця електростанція?
Who's going to get the power plant?
Кому дістанеться це і це?
Who's going to get this and that?
Отже, це нелегкий процес, але перша фаза – припинення вогню.
You know, it's uh, not an easy process.
Обговорювалось багато окремих тем, але ми обговорювали концепцію території.
Phase one is the uh, ceasefire. A lot of the individuals
Тому що ви не хочете витрачати час на припинення вогню, якщо це нічого не означає.
discussing concepts of land because you don't want to waste time on the ceasefire
Хтось скаже: дивіться, Ось що ви можете отримати, а ось що ви не можете отримати.
You can get
Вони говорять про НАТО і членство в НАТО, і всі знають, яка на це відповідь.
discuss NATO and being in NATO, and everybody knows what the answer to that is.
Вони знали відповідь на це питання протягом сорока років, відверто кажучи.
They know that for years, in all fairness.
Тож обговорювалось багато деталей остаточної угоди.
A lot of the details of the final agreement have been discussed.
Тепер подивимось, чи погодиться Росія. Якщо ні, це буде дуже невтішний момент для світу.
Наталію, в офісі українського президента відреагували на заяви про НАТО. Зокрема, сказали про те, що Україна сказала точно в Саудівській Аравії американським переговірникам, що Київ не готовий відмовитися від ідеї членства в НАТО в обмін на мирну угоду. Щодо поступок, на які має піти Росія, ми знаємо, в адміністрації Дональда Трампа кажуть, що Росія має піти на поступки. І сьогодні Дональд Трамп запевнив, що у нього і є важелі впливу на Росію, про які він наразі не хоче говорити, поки тривають перемовини у Москві.
Юля, а що, власне, відомо про деталі зустрічі Дональда Трампа з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте? Які рішення були ухвалені на цих перемовинах?
Я думаю, Наталю, про рішення говорити зарано. Це була більше зустріч для того, щоб узгодити позиції, зокрема із важливих питань, яким чином має продовжувати реагувати НАТО як об'єднання на російську війну проти України. Чи є спільна позиція? Ми знаємо, що Марк Рютте відзначив зусилля американського президента. Він сказав, що завдяки його зусиллям була зрушена з мертвої точки питання мирного врегулювання російсько-української війни. А американський президент подякував, власне, генсеку НАТО за його зусилля для того, щоб НАТО і союзники по НАТО вкладали більше у свою оборону. Тому, по суті, це така спроба узгодити годинники і рухатися далі разом.
Дякую, Юлю, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку з Білого дому була Юлія Ярмоленко. Ми говорили про останні кроки, останні заяви американської адміністрації щодо мирного врегулювання в Україні. Будемо далі стежити за розвитком цих подій, повідомляти вам у наших наступних етерах. Довіряй, але перевіряй. Так сенатори коментують Голосу Америки нинішні перемовини з Росією. Попри загальний настрій недовіри як від республіканців, так і демократів, щодо будь-яких домовленостей з Москвою, законодавці кажуть, що варто продовжувати роботу над досягненням миру. Чи вірять сенатори, що Сполучені Штати зможуть змусити Росію припинити вогонь? Вони розповіли журналістці «Голосу Америки» Наталці Пісні.
Vladimir Putin is demonstrating once again he doesn't want peace.
Путін у черговий раз демонструє, що він не хоче миру.
He just wants uh, Ukraine to be weakened so that he can continue his aims, which started the day that he made the illegal invasion of uh, Ukraine.
Він хоче, щоб Україна була послаблена, щоб він міг продовжувати досягати своїх цілей, які стали очевидними у перший же день його незаконного вторгнення.
Well, I think that the United States should be, that, that we should put maximum pressure on Russia to accept an unconditional broad-based ceasefire.
Я вважаю, що Сполучені Штати повинні чинити максимальний тиск на Росію, щоб вона погодилася на безумовне широке припинення вогню.
When they're talking about a limited ceasefire, all Putin wants is some way to be able to kill people and rationalize it un- under a limited ceasefire.
Наш президент Трамп знає усе, що йому потрібно про Путіна. Путін не зацікавлений у мирному співіснуванні з демократичною країною на своєму кордоні.
So it's gotta be a full unconditional ceasefire.
Він зацікавлений у тому, щоб заволодіти нею, а потім піти у Молдову, Західні Балкани, Косово і далі.
Our, I think the president knows all, our president, Trump, knows all he needs to know about Putin.
Це його план.
Putin has no interest.
Well, I will never trust Russia to uh, actually live by any type of ceasefire.
Я ніколи не повірю, що Росія дотримається будь-якої форми припинення вогню. Ми повинні озброїти Україну якомога сильніше, аби вони могли знищити усі російські наступальні можливості.
We should be arming Ukraine as much as possible to destroy all Russian offensive capabilities, to destroy all Russian offensive capabilities, and for them to actually be a, be a sovereign country that takes care of themselves.
Лише тоді українці зможуть бути суверенною країною, яка буде здатна подбати про себе самостійно.
Mister Rubio has reached.
Державний секретар Рубіо досяг угоди від імені нашої країни з Україною, але Росія її досі не прийняла. Що ж, я сподіваюся, що Росія пристане на цю угоду, але допоки вони цього не зробили, усі заяви будуть спекуляцією. Я не можу передбачити майбутнє, я мушу почекати, як усі інші.
Коли ви намагаєтеся досягти миру, ви повинні довіряти, але перевіряти. Здається, так казав Генрі Кісінджер, який завжди наполягав на цьому. Я не довіряю росіянам навіть у короткостроковій перспективі, але це не означає, що ми не маємо продовжувати наші намагання щодо досягнення миру. Ми також маємо бути певні, що у нас є наші союзники та достатньо ресурсів для підтримки цього миру.
Члени Українського конгресового кокусу двопартійної групи підтримки України в Сенаті закликали чинити тиск на Москву замість Києва. Сенатори також наголосили на тому, що підтримка України у Конгресі залишається двопартійною. Зазначу, що частина сенаторів, які мали слово, не планують переобиратися на наступний термін і завершать свою політичну кар'єру вже у наступні кілька років. Ось їхні коментарі.
If you ask Ukrainians, they want this war to end too.
Якщо ви запитаєте українців, вони теж хочуть, щоб ця війна закінчилася. Ця війна руйнує їхню країну. Але найкращий спосіб щось вирішити – це дати Україні якомога більше важелів впливу. Мені приємно чути, що є потенціал для припинення вогню, що буде відновлено надання американських розвідувальних даних. Але ми також повинні зберегти санкції проти Росії. Членство в НАТО має бути відкритим для України, тому що Путін розуміє тільки силу.
Strength.
Now, I've heard that Ukraine needs to be prepared to do difficult things.
Я чув, що Україні потрібно готуватися робити важкі речі. Мені цікаво, які важкі речі наші партнери з передової не робили протягом останніх трьох років. Наприклад, захищаючи міста в облозі, ховаючи своїх синів від очок. Чи очікуємо ми, що Росія також робитиме складні речі, наприклад, припинить наступати? Які засоби ми готові використати, аби змусити їх? Війна – це пекло, і найстрашніші наслідки завжди переживають невинні мирні жителі та мужні солдати, які тримають лінію оборони. Припинення війни в Україні – благородна мета, запобігання війні – тим більше. Але мир відрізняється від капітуляції, і бути чесним щодо того, хто тут винен, не заважає довготривалому миру, це сприяє його досягненню.
Відповідь Путіна на пропозицію тридцятиденного перемир'я – це тактика, яка спрямована на те, щоб втягнути Америку та Україну в тривалі дискусії. Тоді як Росія продовжує атакувати українців, відмовляється повертати викрадених дітей, каже старший співробітник Фонду захисту демократії Пітер Доран. Про своє бачення переговорного процесу, забезпечення припинення вогню в Україні та очікування від американської команди в зусиллях припинити війни, припинення війни Росії проти України Доран розказав Тетяні Ворожко. Пітер Доран є представником консервативного аналітичного центру «Голос Америки», пропонує увесь спектр політичної думки у США щодо мирного врегулювання в Україні.
Uh, Ukrainians were never um, never uh, refusing to negotiate.
Українці ніколи не відмовлялися від переговорів. Вони навіть скаржилися, що США не запросили їх за стіл переговорів під час першої зустрічі з росіянами в Ер-Ріаді.
They complained were that they did not invite us to the table during the first meeting with Russians in area.
І були побоювання, що їх виключають або виключають їхніх європейських партнерів з процесу.
They were concerned that they were excluded or the European partners were excluded.
Складається враження, що весь цей місяць вирішували проблему, якої не існувало спочатку.
So there was no, there was never an issue of that.
М'яч завжди був на російському боці.
So it seems like that the whole thing, the whole month was solving the problem which did not exist in the
Як ви пояснюєте цей тиск на українців, аби вони зробили те, що вони і самі хотіли робити?
Well, certainly no one wanted to see that terrible rupture in public between President Zelensky, President Trump, and Vice President Vance.
Звичайно, ніхто не хотів бачити той жахливий публічний розрив у відносинах між президентом Зеленським, президентом Трампом і віце-президентом Венсом.
So I think a lot of the last week has just simply been spent cleaning up uh, the, the fallout uh, from that first White House visit.
Отже, я думаю, що більша частина останнього тижня була просто витрачена на ліквідацію наслідків того першого візиту до Білого дому.
Yesterday, what we saw in Jeddah was a completely different U S Ukrainian relationship.
Те, що ми побачили у Джидді, було зовсім іншими американсько-українськими відносинами.
That was great.
І це чудово.
Uh, it was very encouraging to see just how positive Secretary Rubio and National Security Advisor Waltz were about their meeting.
Це було дуже приємно бачити, наскільки позитивно секретар Рубіо і радник з національної безпеки Волц відгукувалися про цю зустріч. Але знову ж таки наголошую, українці ніколи не були проблемою.
Uh, but again, I stress uh, the issue was never on the with the Ukrainians. It was never on the Ukrainian side.
Питання завжди було з росіянами.
The issue was always going to be with the Russians.
Припинять вони чи не припинять свій кричущий напад на Україну? Чи припинять вони спроби знищити Україну як державу?
Will they or will they not stop their
Чого ви очікуєте від росіян у найближчій перспективі?
expect in the near term?
Well, I would very much like to see President Trump now make do on his promised threats that he's issued over social media.
Що ж, я б дуже хотів, щоб президент Трамп тепер виконав свої обіцяні погрози, які він оприлюднив у соціальних мережах.
So recall last Friday, President Trump was very frustrated that Vladimir Putin was lobbing cruise missiles and Iskanders and, and kamikaze drones at Ukraine, all the while he was trying to get a peace deal uh, pushed forward.
Так, ми згадували, що минулої п'ятниці президент Трамп був дуже розчарований тим, що Володимир Путін запускав по Україні крилаті ракети, ракети «Іскандери» та безпілотники у той час, як він намагався просунути мирну угоду.
So uh, President Trump uh, has now threatened uh, sanctions on Russia if, if Putin does not negotiate in good faith.
Тому президент Трамп пригрозив санкціями проти Росії, якщо Путін не піде на переговори сумлінно. Цілком очікувано, я не думаю, що Путін збирається вести переговори сумлінно, і тому в результаті можна очікувати посилення санкцій проти російського енергетичного та банківського секторів.
Plot twist, I don't think Putin is going to negotiate in good faith. Uh, and so we can uh, expect to see increased sanctions on the Russian energy and banking sector as a result.
Uh, how this ceasefire can be
Як ви бачите контроль над припиненням вогню? Тому що ми пам'ятаємо, що протягом дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого років росіяни стільки разів порушували перемир'я. Були всі ці провокації, вони звинувачили в цьому українців, не давали можливості моніторинговій місії О Б С Є робити свою роботу.
Must be penalties for Russian violations of any ceasefire.
Мають бути покарання за порушення Росією будь-якого режиму припинення вогню.
Those penalties have not been articulated yet.
Ці покарання ще не сформульовані.
In fact, I have yet to hear the United States side even comprehend the possibility that Vladimir Putin uh, and his forces would violate such a peace.
Насправді я ще не чув, щоб сторона Сполучених Штатів навіть усвідомлювала можливість того, що Володимир Путін і його війська порушать такий мир. Згадайте Мінськ-один, Мінськ-два, Нормандську групу, той нормандський процес.
Think back to Minsk one, Minsk two, or the Normandy Group, that Normandy process.
Щоразу, коли Європа намагалася домовитися з Путіним, це не вдавалося, тому що Росія завжди порушувала мир без наслідків для неї.
Each time Europe tried to negotiate with Putin, it failed because Russia would always break the peace without consequences.
Наслідки не означають, що Захід автоматично вступає у війну з Путіним, але я точно бачу, що ми посилимо економічний біль для Путіна у відповідь на його порушення.
Now, consequences don't mean that the West automatically goes to war with Putin, but I can definitely see us ratcheting up the economic pain on Putin in response to his violation.
Знову ж таки, це урок, який, я боюся, американська сторона засвоїть на власному досвіді, просто тому, що Володимир Путін не заслуговує на довіру, коли ви намагаєтеся вести з ним переговори.
Again, this is a lesson that I fear uh, the American side is gonna learn the hard way, simply because Vladimir Putin is not a trustworthy character when you try to negotiate with him.
Президент Трамп вважає себе найкращим укладачем угод у світі.
President Trump uh, fancies himself as the best deal maker in the world.
Це стане історичним випробуванням для його здатності укладати угоди.
This will be a historic test for his deal-making capabilities.
One down, one um, down.
Однією з проблемних речей для українців є те, що це припинення вогню встановлює фактичний контроль Росії над окупованими ними українськими територіями. Чи бачите ви тут проблему?
Well, certainly the sacrifices uh, in blood and treasure, as we put it, that the Ukrainians have made to defend their own country, to keep their country from being destroyed by their neighbor Russia, uh, are great.
Безумовно, жертви у людських втратах та фінансах, які понесли українці, щоби захистити свою країну, щоби утримати свою країну від руйнування сусідньою Росією, є великими.
And one would always like to see the Ukrainians uh, retake all of their lands.
І завжди хотілося б, щоб українці повернули собі усю свою землю.
Right now, though, I think the focus is on Ukraine's prisoners of war, and Tatiana, the children stolen by the Russians during this conflict.
Але зараз я думаю, що в центрі уваги українські військовополонені та діти, яких росіяни вкрали під час цього конфлікту. Давайте повернемо дітей, давайте повернемо військовополонених.
Let's bring the children back.
Це буде важко, тому що це знову ж таки одна з причин, чому ми знаємо про наміри росіян щодо цієї війни.
Uh, let's bring the P O Ws back. That's going to be hard. That, again, it's one of the reasons why we know uh, Russians, Russia's intention for this war.
Росія мала намір не лише знищити Україну як державу, але й вкрасти її майбутнє, вкравши її дітей.
Russia intended not only to destroy Ukraine as a country, but to steal its future by stealing its children.
Якщо ми хочемо мати сталий мир, як цього прагнуть Сполучені Штати, ми повинні побачити повернення українських солдатів і, звичайно, її вкрадених дітей.
If we are going to have a lasting peace, the United States seeks, we must see the return of Ukraine's soldiers and, of course, its stolen children.
Я б сказав, що це більш безпосередній пріоритет, аніж довгострокові переговори щодо визнання ліній зіткнення та територіальної окупації.
I would say that's a more immediate priority than long-term negotiations over recognition.
Russians have not.
Росіяни не змінили своїх вимог. Ми не бачимо нічого нового. Це демілітаризація, визнання територій згідно з їхньою конституцією. Отже, як ви думаєте, чи розуміє американська команда, що росіяни намагаються отримати від цих переговорів? І чи можуть українці очікувати, що американці сприймуть ці переговори в те, що буде прийнятним для українського народу, матиме певні гарантії безпеки і буде чим, що триватиме?
Well, Tatiana, I have a lot of faith in, in the administration's desire to achieve a lasting, excuse me, lasting and meaningful.
Я дуже вірю в бажання адміністрації досягнути міцного, тривалого і значущого миру. Я вірю в це, коли вони про це говорять.
I believe it when they say it.
Хоча, якщо ми подивимося за горизонт, я б залишив вам цю думку, і вона походить не від кого іншого, як від Вінстона Черчилля, який одного разу мудро сказав: можна завжди розраховувати, що американці вчинять правильно, спробувавши спочатку всі неправильні варіанти.
Although, if we look over the horizon, I would leave you with this thought, and it comes from no, no one less than Winston Churchill, but who once wisely said, the Americans can always be counted on doing the right thing after trying all the wrong things first. Uh, I think we're going to see a bit more of that dynamic in our negotiations with Vladimir Putin in the weeks and months ahead.
Я думаю, що ми побачимо трохи більше цієї динаміки в наших переговорах з Володимиром Путіном у найближчі тижні та місяці.
Uh, but I still have hope that we will find a lasting, meaningful peace that guarantees Ukraine's
Але я все ще маю надію, що ми прийдемо до тривалого та стійкого миру, який гарантує суверенітет України, та запобігає спробам Росії коли-небудь знову намагатися розпочати війну проти України.
War against Ukraine ever again.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна ніколи не буде визнавати окуповані території російськими, назвавши це головною червоною лінією. Про це Зеленський заявив під час спілкування з представниками медіа дванадцятого березня. Ми нікому не дамо забути про цей злочин проти України, зазначив Зеленський. Голос Америки поспілкувався з українцями, які до окупації проживали в Маріуполі та Мелітополі. Про ситуацію в цих містах нині в сюжеті Ірини Шинкаренко.
Це Маріуполь. Три роки тому півмільйонне місто було спустошене росіянами і досі перебуває під російською окупацією. Євген Тузов до війни жив у Маріуполі, де був спортсменом і відомим у місті громадським діячем.
Колись Маріуполь був гарним містом, а тепер від нього залишились тільки руїни.
Президент Володимир Зеленський каже, що його уряд не відмовився від Маріуполя. У своєму новорічному зверненні до нації він запевнив, ось що таке незалежність. Це коли ми не віддаємо своє і коли не забуваємо своїх, тих, хто в полоні, і ми будемо боротися за кожну людину, яка, на жаль, досі там. Тузов зараз живе у Дніпрі, але підтримує зв'язок з українцями, які мешкають в окупації. Він каже, що росіяни вже почали відбудову Маріуполя, а частини міста – це великі будівельні майданчики. На місці зруйнованих будинків місцевих жителів росіяни будують житлові комплекси з дорогими квартирами на продаж. Місцеві мешканці відчувають себе витісненими, про що говорять у соціальних мережах.
Наші будинки знесли. На їхньому місці активно будують іпотечне житло. У той час, як ми вже три роки знімаємо житло, живемо в гуртожитках. Нас десятки тисяч. Ми стали зайвими у рідному місті.
Будинки на лівому березі знаходяться в кроковій доступності до моря. Так, це ласий шматочок, на який хтось поклав око, і хочуть забудувати наш лівий берег іпотекою. І при цьому хочуть викинути нас на вулицю.
Тузов каже, що багато приїжджих росіян скуповують дешеву нерухомість біля моря.
За російськими мірками це три копійки, наприклад, для Москви чи Петербурга. Звісно, хотілося б, щоб вони про це пам'ятали, що в цьому подвір'ї, скоріш за все, лежить власник цього помешкання.
У постійному страху живуть і мешканці окупованого російськими військами Мелітополя.
Люди, які залишилися в окупації, вірили, що це швидко мине, що їх звільнять. Тепер, коли я говорю з ними, все одно є віра, вони вірять. Але вони бояться щось говорити, щось думати, тому що на сьогоднішній день їх багато прослуховують. Ти десь не так подивився, багато страху.
Українці в окупованих містах змушують отримувати російські паспорти. Без них люди не можуть отримати навіть медичну допомогу або купити ліки в аптеці.
Є жінка, вона хвора, пережила онкологічне захворювання. Вона дзвонила мені і плакала. Казала: "Олю, я була вимушена взяти цей паспорт, тому що їй припинили давати медичну допомогу".
Місцеві школи проводять русифікацію учнів, щоб позбавити дітей української ідентичності, каже Цветаліна Ван Бентем, наукова співробітниця і юристка, яка спеціалізується на праві збройних конфліктів в Оксфордському університеті.
Ми бачимо, що система освіти використовується як зброя проти української ідентичності на окупованих територіях. Українські книги знищуються і замінюються російськими. Вчителів залякують.
Попри все це, багато українців залишаються в захоплених містах, сподіваючись на кінець бойових дій і російської окупації. Ірина Шинкаренко, Катерина Бісідіна, Голос Америки.
Благодійний будинок для літніх людей функціонує в Харкові з березня дві тисячі двадцять другого року. Організували його місцеві волонтери, а утримувати фінансово допомагають небайдужі американці. У притулку навіть працюють волонтери зі США та Швеції, які доглядають за українськими старенькими, в яких війна забрала і будинки, і рідних. Заклад у Харкові відвідали Анна Костюченко та Павел Суходольський.
вісімдесятисемилітня Неля Ливанна все життя пропрацювала фінансисткою у Куп'янську Харківської області. З лютого двадцять другого року місто майже півроку було в окупації, а наразі перебуває під постійними обстрілами росіян. Волонтери евакуювали Нелю ще навесні двадцять другого. Відтоді жінка живе у будинку для літніх людей у Харкові.
Я не виїхала, мене як кішку з-під під'їзду. Спасибо.
Цей будинок для літніх людей «Велика родина» – проект харківської архітекторки Ольги Клейтман. Під час вторгнення росіян у лютому дві тисячі двадцять другого року, коли соціальні служби не працювали, Ольга допомагала літнім людям у Харкові. У кінці березня того року вона знайшла приміщення та відкрила благодійний будинок для літніх людей. Коли росіян відтіснили від міста та соцслужби відновили роботу, жінка почала допомагати пенсіонерам, вимушеним переселенцям.
Зараз у нас дуже багато людей з деокупованих територій, а також евакуйованих, які зараз от іде наступ, і людей привозять з Дворічної і так далі.
Зараз у будинку безкоштовно проживає майже шістдесят пенсіонерів. дев'яносторічна Ольга Жадан з Луганщини живе тут практично від початку. Її донька з онукою потрапили в автокатастрофу, коли намагались евакуюватись у двадцять другому році. Вижили, але отримали важкі переломи і досі лікуються. Жінка каже, знайшла тут другу родину.
И очень хорошие все, служащие, такие внимательные. Ну,
Я така вдячна, що нас прийняли, і дуже хороші усі, уважні. Розумієте, є таке відчуття. Навіть висловити не можу. Добре, дуже добре ставляться, як рідні, як близькі, як воно й має бути. Хотілося б, звісно, повернутися додому, але вже не вийде, певне.
Только вот это, конечно, что так. Хотелось бы, конечно, вернуться, но не получится.
Для Нелі Ливанної це вже друга велика війна, яка забрала у неї рідних. У тисяча дев'ятсот сорок третьому на фронті загинув її батько.
Що помню? Батько стояв на одному порозі, мама зо мною на другому. І я силует тільки помню, більше я не помню. Він пішов, і в сорок третьому він погиб.
Навесні дві тисячі двадцять другого на фронті загинув єдиний син Нелі, який добровільно пішов захищати Україну.
Я сюди, коли попала, в мене зв'язі не було, і з сином я не знала, де син. Мені допомагали. Ольга Павловна, тут Андрій Олександрович був. Все время ми зв'язані були. З міністерством, з усім шукали його. І тут мені сообщили, що він погиб. Він погиб якраз в боях під Ізюмом.
З початку відкриття притулку тут працює шістдесятирічний реабілітолог з Каліфорнії Крістіан Бейн. Понад тридцять років працював медбратом в Каліфорнії. У березні двадцять другого вперше приїхав до України як волонтер, а за рік звільнився з роботи та почав постійно працювати у будинку для літніх в Харкові. У лютому цього року він взяв коротку відпустку, аби відвідати вісімдесятилітнього батька вдома. Але вже в квітні повернеться до притулку, каже чоловік. Завдяки професійним зусиллям Крістіана деякі лежачі пацієнти починають знову ходити.
Some of these people before they came to us had hip fractures in the distant past, past were already learned, had already learned how to walk uh, to a certain degree, very slowly with a walker.
Деякі з цих людей до того, як потрапити до нас, мали переломи стегна в далекому минулому і вже навчилися трохи ходити, дуже повільно, з ходунками. Але було багато людей, які прибули до нас і сказали: «Я у ліжку чотири місяці, або два роки, або вісім років».
But there are a lot of other people that we had who came in and said, yeah, I've been in bed for four months, or I've been in bed for two years or eight years.
І ми говорили: «Добре, давайте розберемося з цим». І ми змогли поставити цих людей на ноги і змусити їх рухатись, щоб вони могли користуватися ванною, сидіти з іншими людьми під час прийому їжі, виходити на вулицю і спілкуватися.
And we said, okay, let's figure this out. We have gotten those people up and moving so they can use the bathroom, so they can go sit with other people at meals, so they can go outside and, and socialize with.
У притулку також працює шведка Гертруда Штіфлер. З вісімнадцяти років вона працювала у соцслужбах Швеції та Данії. Перший раз приїхала у серпні двадцять четвертого на два місяці як волонтерка. У лютому цього року Гертруда повернулась знову.
Because,
Тому що я люблю цих людей і завжди хотіла допомагати. Я так сильно засмучена через цю війну, і я хотіла щось зробити. Я подумала, що це справді те, що я можу робити.
and I thought this is really something I can do.
Їжею та гігієнічними наборами для притулку допомагають небайдужі містяни, каже Ольга Клейтман.
У нас є люди, які три роки поспіль приносять домашній сир.
Головний лікар пологового будинку кожну суботу, людина дуже зайнята, кожну суботу відправляється на ринок, купує відро сиру і привозить сам сюди для того, щоб їм запіканку зробили в неділю.
Чимало пожертв надходить від небайдужих зі США. Один з них – дев'яностодворічний Стів Колвелл зі штату Вашингтон, музикант та професійний тренер з гімнастики у минулому.
I feel very deeply about what's going on in, in your country and the uh, evil that has happened, the, the evil attack that has happened in your country.
Я дуже переживаю за те, що відбувається у вашій країні, за те зло, яке там відбувається, за злісний напад, який стався на вашу країну. І я хочу бути якимось чином корисним, підтримати людей там.
Наразі у притулку двадцять п'ять кімнат, але поступово ремонтуються інші приміщення. Загалом утримувати притулок коштує понад півмільйона гривень щомісячно. Ольга мріє збудувати поряд будинок для комерційного розміщення літніх людей, який міг би стати джерелом прибутку для волонтерського проекту підтримки стареньких на Харківщині. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Харкова.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому ві пі ен-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» в ЧАС-ТАЙМ. Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів з понеділка до п'ятниці о вісімнадцятій за Києвом. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталя Леонова. На все добре.